Уявіть, що у вас є 100 доларів, але ви можете купити криптовалюту на 1000 або навіть 10 тисяч доларів. І якщо після купівлі ціна виросте, то ваш прибуток буде так само в 10 або в 100 разів більше. Складно це повірити, правда ж? Це називається кредитне плече, і його використовують всі трейдери, але мало хто вміє ним користуватись вірно. В цьому відео я розкажу, що таке кредитне плече, головні плюси та мінуси інструменту, поділюсь, як його використовую я, щоб ви також могли безпечно примножувати власний капітал, а не як новачки, які зливають свої депозити одразу. Тож почнемо. Що таке кредитне плече? Кредитне плече або англійською leverage – це інструмент на криптобіржі, який дозволяє торгувати на суму, яка значно перевищує твій реальний баланс, і на цьому ви можете швидше примножувати власний капітал, якщо вмієте ним користуватись. Про це розкажу трохи згодом. Як працює кредитне плече? Вам, мабуть, цікаво, а звідки беруться ці додаткові кошти з кредитного плеча, що, наприклад, у мене було 100 доларів, а стало 1000 або 10 тисяч доларів, на які я можу придбати криптовалюту, наприклад, Bitcoin, ефір, Solana і так далі, і заробляти більше. Все дуже просто. Біржа дає потрібну вам грошову позику і заставою, тобто забезпеченням цієї позики, є ваш капітал. Як використовувати кредитне плече або як відкрити угоду з кредитним плечем. Зараз я вам покажу, як працює кредитне плече. Для цього ми будемо використовувати біржу Binance, але такий самий спосіб ви можете примінити на будь-якій криптобіржі, це може бути Bybit, OKX і так далі. Якщо ще не маєте криптобіржі, то посилання для реєстрації є в описі до цього відео. Зараз перед собою ви бачите криптобіржу Binance. Варто сказати, що кредитне плече використовується на ф'ючерсах. Ф'ючерси або ф'ючерсні контракти – це інструмент на біржі, який дозволяє відкривати нам угоди на більший капітал та відповідно використовувати кредитне плече. Перед тим, як ми з вами відкриємо угоду на ф'ючерсах, використовуючи кредитне плече, важливо сказати, що ви не зможете відкрити угоду на ф'ючерсах, якщо не перевели або не поповнили ф'ючерсний баланс. Це можна зробити легко таким способом. Вам треба перейти, якщо на біржі Binance, переходимо в спот або в інше місце, де у вас знаходяться ваші криптодолари. Після цього натискаємо переказ, вибираємо переказ з фіату і споту або просто зі споту на баланс USDM ф'ючерсів. Тут вибираємо монету, яка у вас є і яка підходить для відкриття угод на ф'ючерсах. Це або стейблкоін, або криптодолар USDT, або стейблкоін USDC. Так як у мене USDT, я обираю саме його. Я обираю USDT і переводжу, наприклад, 1000 доларів. Натискаю «Підтвердити». Після цього нам треба зайти на ф'ючерси, і для цього я наводжусь на ф'ючерси і обираю USDM ф'ючерси. На телефоні це виглядає набагато простіше. Зараз ви бачите збоку на екрані інструкцію, як безпосередньо перейти на самі ф'ючерси. Тобто знизу справа ви просто натискаєте на цю іконку ф'ючерсів і у вас відкривається схожа панель. Зараз перед собою ви бачите сторінку, де ми з вами можемо відкривати угоди з кредитним плечем.
Зверху зліва ви бачите назву криптовалюти, якою ми будемо торгувати. Це BTC, тобто Bitcoin в парі до USDT. Це саме ті криптодолари, які ми з вами перевели на біржу. Якщо ви переводили саме USDC, це другий стейблкоін, то просто в пошуку пишете BTC USDC і обираєте BTC USDC, тому що тільки в цьому випадку ви зможете відкрити угоду, якщо у вас тут буде все правильно налаштовано. Після цього зверху справа ми обираємо замість, скоріше за все, у вас тут буде крос-маржа, обираємо ізольована маржа, для чого поясню трошки згодом. Після цього поряд з маржою ми обираємо з вами кредитне плече. Як ви бачите, ми можемо вибрати кредитне плече 2х, 50х, 100х, навіть 125х. Це означає, що ми можемо відкрити угоду на капітал в 125 разів більший, ніж наш поточний капітал. Тобто, якщо у вас є 100 доларів, то ви можете відкрити угоду на 12 500 доларів. Якщо у вас є 1000 доларів, то відповідно на 125 тисяч доларів. Але цього робити я вам не рекомендую і трошки згодом поясню чому. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Ми з вами, наприклад, оберемо кредитне плече 2х, натискаємо підтвердити. І відповідно тут також обираємо Market Order, це для того, щоб наша угода відкрилась миттєво. В опціях BTC або USDT ми оберемо USDT, для того, щоб ви розуміли, на який розмір капіталу ми будемо зараз відкривати угоду. І якщо я поведу бігунок вправо до кінця, оберу 100%, тут ви бачите, що я можу відкрити угоду на 2010 доларів. Хоча мій початковий баланс, який ми перевели з вами на ф'ючерси, був 1000 доларів. Відповідно, за рахунок кредитного плеча ми можемо купити криптовалюту на суму, яка в два рази більше, ніж у нас є. Наприклад, якщо ми виберемо з вами плече 5х, натискаємо підтвердити, то відповідно тепер ми можемо відкрити угоду на 5088 доларів. І якщо ви хочете відкрити таку угоду і заробляти на рості ціни певної криптовалюти, то натискайте купівля лонг. Якщо хочете заробляти на падінні ціни певної криптовалюти, то натискаєте продаж шорт. Так, на ф'ючерсах можна заробляти як на рості, так і на падінні ціни криптовалюти, але про це також згодом. І спробуємо відкрити угоду з другим кредитним плечем, натискаємо купівля лонг, натискаємо підтвердити. Після того, як ми натиснули купівля лонг, ми одразу бачимо активну угоду в наших позиціях знизу в панелі позицій. Відповідно, ми бачимо, що ми купили Bitcoin на 2006 доларів по ціні 118 107 доларів. І справа ви бачите, що через те, що ціна знизилась тимчасово нижче нашої точки входу, тобто впала на декілька десятків відсотків, ми маємо зараз невеликий збиток, приблизно 1,9 долара. Після того, як ціна почне рости, то тут буде нарощуватись ваш прибуток, якщо ви вірно навчились визначати напрямок руху ціни Bitcoin та інших криптовалют. Якщо ви ще не вмієте це робити, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Для того, щоб закрити цю угоду, справа натискаємо Market і після цього натискаємо Підтвердити.
Відповідно, наша угода закрилась одразу. Що вам також потрібно знати для відкриття угоди на ф'ючерсах з кредитним плечем? Тобто мінімальний розмір угоди, який ви можете відкрити, це орієнтовно 118-120 доларів. Тому якщо ви хочете відкрити угоду, наприклад, на мінімальний розмір, тобто на 118 або 120 доларів, вам потрібно мати мінімум 60 доларів на вашому ф'ючерсному балансі. Це ми можемо з вами побачити, коли пересуваємо бігунок, і мінімальна сума, як ви бачите, 118,3 долара. Капітал, який буде задіюватись для цієї угоди, описаний у вартості, це 59 доларів 19 центів. Тож, відкрити угоду з кредитним плечем дуже просто, але не поспішайте. Напишіть в коментарях, чи знали про такий спосіб торгівлі та які теми про трейдинг вам також цікаві. Всі коментарі читаю і на найцікавіші або на найбільш залайкані буду знімати навчальні відео. Чому криптобіржам вигідно давати такі позики? Бо в будь-якому випадку криптобіржа зможе заробити. Як це працює? Коли ви відкриваєте угоду з плечем, кожні 8 годин біржа стягує комісію у розмірі 1,02% від вашої суми угоди в залежності від вашого кредитного плеча. Але чим воно більше, чим більша сама позика від біржі, тим і більше комісії. В трейдингу це називається фандинг або ставка фінансування. Зараз на екрані ви якраз бачите приклад такої ставки. Як я і казав, тут вказано в інтервалі, що кожні 8 годин знімається ставка фінансування. Також тут ви можете побачити відлік, який йде до певної ставки фінансування, а саме до наступної ставки, а також сам розмір ставки, зараз це приблизно 99 десятитисячних або приблизно 0,01%. Тут є ставка фінансування для угод з bitcoin, ефіром та всіх, в принципі, ф'ючерсних торгових пар, які є на ф'ючерсах саме на Binance. Також зверніть увагу, що іноді є від'ємні ставки фінансування, коли біржа доплачує вам за отримання тієї чи іншої угоди. Але якщо вам цікаво, то про це поговоримо в наступних відео. Такі позики, фандинг та інші торгові комісії є основою заробітку криптобіржі. Перед тим, як ми перейдемо до плюсів та мінусів торгівлі з кредитним плечем, поставте лайк під цим відео та підпишіться на канал. Тут я ділюсь своїми знаннями, які отримав за 5 років на ринку, та інструментами, які дозволяють мені та тисячам моїх підписників та глядачів примножувати свій капітал на ринку криптовалют. Тому підписуйтесь. Які переваги кредитного плеча? Все дуже просто. Ви банально можете заробляти набагато більше, якщо навчитесь використовувати кредитне плече вірно та навчитесь вчасно входити в ринок, тобто купувати криптовалюту, і вчасно виходити з ринку, тобто її продавати. Наприклад, для визначення правильного місця купівлі крипти або заробітку на її рості, тобто входу в угоду, або, як кажуть трейдери, входу в лонг, я використовую індикатори. Це інструменти, які за мене аналізують ринок та допомагають приймати рішення про купівлю та продаж та примножувати власний капітал. Давайте подивимось на індикатор Радар, який приніс більше 1400% прибутку. Зараз ви бачите його статистику перед собою за цей бичачий ринок bitcoin. Після того, як цей індикатор показує сигнал купити або buy, ми разом з учасниками Prime входимо в угоду і при рості bitcoin, наприклад, на 40% можемо заробити вже плюс 80%.
бо використовуємо кредитне плече X2 і, відповідно, можемо заробляти більше. Наприклад, я вам зараз покажу, як виглядає одна з останніх наших найприбутковіших угод і сигнал, яким я ділився разом з учасниками нашої закритої спільноти. На екрані зараз ви бачите сигнал в секції «Радар», яким я поділився разом з нашими учасниками в закритій спільноті Prime. І тут ви можете побачити, що ціна купівлі або ціна відкриття Bitcoin була орієнтовно 93 400 доларів. Ми використовували торгову систему «Радар». Що ми робили? Ми відкривали лонг, тобто заробляли на рості ціни цієї криптовалюти, а також, що найважливіше, кредитне плече, яке ми використовували. Ми використовуємо кредитне плече X2. Після того, як ми відкрили угоду, згодом, коли вже ціна виросла, я дав сигнал на закриття угоди. І хоча сам Bitcoin в той момент виріс орієнтовно на 15,3% від сигналу про купівлю, ми разом з учасниками спільноти заробили приблизно в два рази більше, ніж виріс сам Bitcoin, тобто 30,5% саме за рахунок того самого кредитного плеча. Результати учасників зараз ви бачите на екрані. Я та ще 300 учасників Prime торгуємо, використовуючи ці індикатори з кредитним плечем, але не більше, ніж друге, тобто 2х. Саме це дозволило отримати нам такі результати за останні роки на ринку криптовалют. Якщо вам цікаво приєднатися в нашу закриту спільноту та отримувати рекомендації на купівлю та продаж криптовалют, торгувати разом з нами, розвиватися в ком'юніті однодумців, які хочуть примножувати свій капітал на фінансових ринках, то за посиланням в описі до цього відео ви можете написати команді, отримати всі деталі та приєднатися до cryptonite Prime. Чекаю вас там. Добре, з плечем ми можемо заробляти більше. А чи є якісь недоліки? Саме через те, що, мабуть, 99% новачків втрачають свій капітал через те, що не вміють правильно використовувати кредитне плече, я частково і вирішив записати це відео. Для того, щоб показати, як ви можете з допомогою нього примножувати власний капітал і що буде, якщо будете використовувати його невірно. Одного разу Уоррен Баффет, легендарний інвестор, згадав цитату свого друга та партнера Чарлі Мангера, що у розумного чоловіка є лише три способи втратити свої гроші, і всі вони починаються з літери L. Це liquor, ladies та leverage, тобто плече. І додав, що він думає, що перші два слова Чарлі придумав лише тому, що вони починаються з букви L. Єдина причина втрат – це leverage, тобто плече і його невірне використання. Так, саме неправильне використання кредитного плеча є основною причиною втрат капіталу новачками, які прийшли на ринок. Вони беруть великі кредитні плечі і без розуміння, як та чому ціна рухається в ту чи іншу сторону, починають відкривати угоди і втрачають свій капітал через те, що замість торгівлі за чіткими правилами входу та виходу з угоди починають грати в казино. І, як правило, це все завершується ліквідацією. Ліквідація – це автоматичне закриття вашої угоди біржею, щоб вона не втратила ту позику, яку дала вам. Відповідно, біржа забирає ваші кошти для погашення того збитку, який ви отримали зі збиткової угоди, тому що невірно визначила напрямок руху ціни. Ціна ліквідації показується при відкритті угоди. Наприклад, ось ціна ліквідації на тій угоді, яку ми відкривали разом з вами. Зараз перед собою ви бачите таблицю, наскільки має змінитися ціна Bitcoin, ефіру, солани або іншої криптовалюти від вашої ціни входу, тобто піти не у вашу сторону, Щоб біржа ліквідувала вашу угоду. Ймовірність, що ваша угода ліквідується з плечем 1х, майже нульова, бо ціні для цього треба впасти на мінус 100%, що трапляється дуже рідко. З плечем 2х ціна має змінитись на 50%, щоб ліквідувати вашу угоду. З плечем 10х на 10%, а з плечем 100х всього на 1%. На крипторинку це може статися буквально за одну хвилину. І якщо ми зараз повернемось до нашої з вами угоди, яку ми відкривали з кредитним плечем 2х, ви можете побачити, що ціні від нашої точки входу потрібно впасти саме на 50%, як ви і, в принципі, до цього бачили по таблиці. Якщо ми відкривали угоду по 108 тисяч доларів, то вона має впасти приблизно до 56-60 тисяч доларів, і лише в цьому випадку наша з вами угода може ліквідуватися. Саме тому з самого початку рекомендую не використовувати кредитне плече більше, ніж друге, або 2х. Або взагалі спочатку розібратись, як працює ринок, і взагалі не використовувати реальних грошей на старті. Також ви можете використовувати не весь капітал для торгівлі, а лише 1-2% вашого капіталу для того, щоб навчитись і зрозуміти, як працює ринок. Біржа завжди заробить на вашій угоді, незважаючи, ця угода прибуткова або ні, бо в будь-якому разі ви платите комісію, тобто фандинг за торгове плече, а також якщо ціна піде не у вашу сторону, то убезпечить свою позику за рахунок вашого капіталу, тобто ліквідує його. Тому тільки у ваших інтересах навчитись вірно його використовувати. Як ви вже зрозуміли, кредитне плече – це дуже корисний інструмент, якщо знати та вміти, як ним користуватись. І найголовніше – навчитись визначати найкращі місця для входу та виходу з ринку, щоб ціна йшла переважно саме у вашу сторону, яку ви очікуєте, і ви могли примножувати свій капітал, а не ліквідовувати. І для того, щоб цьому навчитись, рекомендую подивитись це дуже корисне відео. Приємного перегляду!